Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож послухайте, будь ласка, казочка про зайченяток для малесеньких маляток. У зеленому лісочку, на високому горбочку зайчик жив, звати Стрибко. Ще два братика в його. Був старенький їхній дім. Жити страшно було в нім. Двері вже замків не мали. В лісі привиди гуляли. Ось Стрибко все зрозумів.
Треба, братики, нам дім. Будем жити разом в нім.
Рано вранці зайчик встав і до дуба пострибав. Назбирав там гілочок, моху, листя, шишечок. Працював він вдень і вночі, стіни вже зробив міцні, ось віконця змайстрував, мох на землю теплий вклав, дах зробив і димаря, ось і хатка вже нова. Запросив своїх братів, щоб жили разом із ним. Пухлик і Шустрик пристрибали, братиків Стрибка так звали. Ох, зраділи зайченята, що тепер в них нова хата. Стали хатку прикрашати, квіти, ягоди збирати. Першу ніч довго не спали, чай пили, пісні співали і на зорі поглядали. Так вони разом жили. Довго було це чи ні, але якось уночі прилетів вітер-хитрун, злий, недобрий вітруган влаштував тут ураган. Хотів хатку повалити. Де зайчатка будуть жити? Братики дуже злякались і Стрибком міцно обнялись, почали разом співати, щоби страх свій подолати.
Пісня була голосна, що проснулася сова, а вона тут непроста, чарівницею була. Ось крилом вона змахнула, вітруган умить задула. Полетів він, та й нема, сова з зайцями одна.
Ось перо вам чарівне, вас врятує без мене.
Віддала своє перо й полетіла високо. Ніч минула, день настав, зайчик лісом пострибав. На галявину квіткову випадково він примчав і почув розмову квітів про добро від різних справ. З того часу зайчик сміло всім, всім, всім допомагав. Білочці і їжакові, ведмежаті й борсукові, всім, всім звірятам допомагав, мав багато добрих справ. І з братами чемно жив у будиночку своїм.